Привіт-привіт! Рада вас вітати в себе в прямому ефірі. Буду рада, коли ви проглянете мене, підпишетеся на мене, на мою сторіночку, поставите мені вподобайки. Для мене це дуже приємно, дуже люблю бачити, як ви проявляєте активність на моїй сторіночці. Рада, що ви так швиденько приєднуєтеся, рада бачити. Привіт-привіт! Сьогодні, як завжди, в прямому ефірі я буду проводити розпаковочку. Розпаковочку посилочки. Я її на пошті не розпакувала, хоча треба би було, бо вона мені щось показалося, що щось Укрпошта, як завжди, щось не допрацювала. Привіт-привіт, Світланочка, рада бачити. І зараз ми подивимося, що я замовила, бо я вже сама забула, що я замовляла. Так що така малесенька посилочка моє, як я називаю, своя посилка щастя. Дуже люблю отримувати посилки. Привіт-привіт від Лівести. Хоча я сама завжди вибираю товар, але завжди вони новиночок у нас дуже багато. Це накладна, по накладній завжди можна перевірити товар, який є, який прийшов. Провіряти бажано на пошті, бо якби якийсь момент у вас виник, то претензія не приймається. Тому, щоб ви знали, ви приходите на пошту, розпаковуєте, щось у вас там неправильно, щось не так, ви тоді можете скласти акт за неякісну доставку. Якщо, наприклад, в мене щось зараз тут не то, а в мене підозри є, що Укрпошта щось не довезла, то ні, все ніби добре. <laughs> То буде це вже цей, на моїй якби відповідальності. Так, це мій плин е, такий для посуду. Це єдиний, який є в нашій компанії Livesta на даний момент. Надіюся, що прийде плин для посуду іншого виробника і буде трошки кращий за цей. Він натуральний, він органічний, його півлітри, але щоб сказати, що я від нього в захваті, то я цього сказати не можу, тому що він не концентрований. От і все. Можливо, якось так. Можливо, екологічність його краще. Він не концентрований, але оскільки це моя компанія, оскільки я в ній працюю, оскільки це єдиний плин для посуду, то я його купую. Був би інший, якби було якби два на вибір, я б купила інший, тому що, ну, це так собі. Ну, чесно. <laughs> Чесно, не буду вам обманювати. Так, це мій е, кисневий порошок, він в мене закінчився, я вже прала оце останній раз без кисневого порошка, але я без нього не можу обходитися, тому що він в мене додається всюди, до, до ручного прання, до машинної, до білого, до кольорового, до сильно забрудненого, легко забрудненого, до рідких порошків я додаю ось цей кисневий порошок, він мега круто очищає тканини, ну взагалі мега круто чистить, його ним можна і баняки помити, він, ну, якби, якщо банячок дуже-дуже такий жирний, і якби хочете забрати його жир, ви нагріваєте, запихаєте банячок в банячок і даєте кисневий порошок. Він мега круто очищає просто, поверхні класно чистить. Тобто я ним дуже задоволена, його мені надовго хватає, він є концентрований, він є без хлору, відбілюючи, відбілююча дія кисню. Тут сімсот п'ятдесят грам, тому, дівчатка, я його рекомендую, буду рекомендувати. Зручна упаковка, місця багато не займає, дуже, дуже круто. Після моменту відкриття ним можна користуватися вісімнадцять місяців. Це дуже важливо, що він, ну, якби довго таку термін дії має. Так, це піночка, хто в мене замовляв піночку для бриття. Вона поки що в наявності є тільки одна. Така в нас було три, а зараз, хоча, можливо, фура приїхала з Туреччини, тому що це турецькі пінки з алоє вера. Тому це двісті мілілітрів, якби двісті мілілітрів алоє вера. Пінка для бриття. Ось така. І, можливо, в цій фурі, яка приїхала, вони є. Їх є три взагалі-то, я в сторіс виставляю. Час від часу ви можете переглядати і дивитися. Виставляю завжди тільки те, що є в наявності, оскільки в нас дуже швидко все розбирають, тому що наш товар мега крутезний, у нас високі сертифікати якості, весь товар провіряється. Якщо товар якийсь такий щось не зайшло, наприклад, як ось ця, ось цей гель для миття посуду, його просто забирають з каталогу і шукають краще. Тому ось так. Так, що там в нас ще? Для наших чоловіків замовила своїм чоловікам ось такий гель для гель і, і після бриття. Для моч... Це бальзам після бриття сто грам, і це така новиночка, і гель для бриття. Мій чоловік каже, що гель для бриття дуже комфортний, дуже зручний, йому краще гель, ніж пінка для бриття. Тому купила йому, щоб він протестив, показав, що воно, як воно, і сказав, ну, якби, чи воно дійсності можна рекомендувати моїм дорогим глядачам, вам, чи воно дійсності, ну, якби, таке хороше, якби вартує для реклами. Тут сто грам і тут сто грам, дванадцять місяців після відкриття. Що можу ще про нього сказати?
Гель сприяє максимальному комфорту і точному голінню. Спеціальна формула з гліцерином і кофеїном моментально зволожує та освіжає її. Екстракт женьшеню сприяє оновленню клітин, живить епідерміс вітамінами і мікроелементами, не містить шкідливих для здоров'я речовин. Ось таке Healthy Farm. І тут в нас, що в нас? Бальзам після гоління. сто грам бальзам після гоління зволожує і оновлює шкіру завдяки збагаченій гліцерином формулі. Екстракт женьшеню сприяє оновленню клітин, живить епідерміс вітамінами і мікроелементами. Кофеїн у складі бальзаму приємно тонізує шкіри, не містить шкідливих речовин. Ось такі засоби для мужчин. Тобто будемо тестити, я вам потім скажу свій відгук вже, якщо воно в мене буде з'являтися в наступних замовленнях, відгук буде позитивний. О, мені знову баночку, коробочку. Я коробочки люблю. Це для того, щоб вони, це від ось ця коробочка для ботексу волосся. Я його ще не робила, але я його придбала собі, ботекс для волосся, і ще не могла протестити самостійно. <laughs> Тому буду тестити, і ви побачите, ну, тому що е, з моїм волоссям гарно попрацювали наші натуральні шампуні Віталія і олійки. Я дуже задоволена станом волосся, але теж хотіла протестити ось цей ботекс, бо говорять, що від нього мега крутий е, результат. Ой, я так дуже хотіла вам показати це. Взяла тільки три, та, чомусь, мабуть, забула. Хотіла взяти всю серію наших мил. Вони зараз по суперціні. Скільки вони зараз йдуть? А, так, так, зараз, якщо я вам знайду скоренько, то є натуральне мило дев'яносто п'ять гривень. Ось ці мила по дев'яносто п'ять гривень. Дуже великий кусок. Я дуже люблю їхні аромати. Ось таке з одуванчиком, дуже класненьке. Дуже великий такий сто п'ятдесят грам, таке для чутливої шкіри, це турецькі мила, натуральні, тут сертифікати най-, найвищої якості джі ем пі, ІСО, само собою. Після відкриття користування тридцять вісім місяців. Актен, так, що тут наше сертифікатів? Сі О Р Сі, тобто, от бачите, привіт, привіт, ось такі сертифікати якості на ось ці натуральні мила, я їх дуже люблю. Там ще було, здається, ще одне, я щось забула замовити. Ось, о, це взагалі оці два, це моя любов, тому що вони мають мега класний запах, там ще є такий шампунь з ем, цим, як я кажу, прополісом, а, забула. Нагадайте мені, як це?
Ой, класно, як я люблю. Як ця квіточка називається? Як ця квіточка називається? Піон. <laughs> Забула з піоном. Піон дуже гарно пахне, теж сто п'ятдесят грам, теж натуральне. Е, таке супер-супер мило, дуже-дуже люблю. І шампуні – це е, самі найперші шампуні, які е, захопили моє серце, оскільки це вони натуральні, безсульфатні ці шампуні, так само як мила. І вони просто мега відновили моє волосся. Я могла, ну, не могла повірити, що шампунем, ну, якби зазвичай кажуть, що щось всередині. Коли я зверталася, що з моїм волоссям, якби до лікарів, вони говорили, що там щось всередині, щось якісь вітаміни, треба вітаміни пити. І я, звичайно, пила, воно нічого не допомагало. І коли я почала мити ось цими, оцими, власне, безсульфатними натуральними, це перші були, потім я вже брала інші теж від Талії шампуні. Ну, Thalia – це мої, ну, найулюбленіші шампуні, я їх ну, не хочу міняти ні на жодний інший шампунь. То вони мені фактично після третього миття зробили волосся краще, ніж в рекламі. В рекламі там роблять великі процедури, щоб зняти рекламу. А тут сам шампунь полікував мені волосся, і я дуже задоволена, тому що вона в мене до, від коренів до кінчиків прям дуже-дуже блистить. І також ось такий теж, як та квіточка називається, знову мені пасифлора, а це як вона називається, не, не згадаю. Так, що тут? Ой, як гарно, боже, оце так гарно пахне. Це якби антидепресант для мене. Це, пам'ятаю, коли почався період пандемії, це ще три роки тому, це був такий для мене рятівник. Я придбала аромат для тіла з цим, з цією пасифлорою, я забула, як вона, ця квіточка називається, і аромат для тіла. І він мене фактично відновлював емоційно, то і для мене цей аромат як згадка про щось неймовірно гарне, про цвітіння бузку, про те, що все буде добре і що цей карантин пройде і настануть кращі часи, але щось пішло не так. Нічого зробимо, ми сильні, ми все <laughs> зможемо пройти, пройшли карантину, купа часу пройдемо і ці часи незламності. Так, це наші кремчики. Ось такі класні з остатньої сторінки з каталогу. Вони по супер-мега класній ціні. Якщо ви купляєте один товар з каталогу, то ви один кремчик можете придбати по ціні сімдесят дев'ять гривень. Правильно я кажу? А, здається, правильно. сімдесят дев'ять гривень. Не, а, так. По сімдесят дев'ять гривень. Ой, як вони прям з, прям з коробочки чути, що аромат такий <laughs> мега класний. Це квіточка, квіточка, бо там були різні. Зараз я вам прочитаю, бо я зараз вам не говорю. Там білі квіти були.
Зараз я вам скажу. Так, оці червонесенькі. Так, це червонесенькі, це в нас були одиничка, правильно? Ні, то не ті, оці з чорненьким. Це в нас тріючка. Це в нас тріючка, це камелія, квітуча камелія. Ось ця квітуча камелія, бачите, така неймовірна класна акція. Взагалі цей а, парфумований, парфумовані оці креми для рук, це вони по ціні сто сімдесят гривень, сто шістдесят дев'ять. Але зараз така акція, тому рекомендую придбати. Я собі по два придбала. Це в нас така зелененька, це в нас є що? Душевна гарденія. Ну, якось так, душевна гарденія така зелененька, сімдесят дев'ять гривень. І така червоненька, це в нас біль, білі квіти. Ой, класно. І червоненька. Так, це я собі більше набрала, найбільше набрала третьої, це камелії. Я люблю, коли дуже гарно пахнуть. Я люблю аромати, <laughs> для мене аромати мега круто. І це, що це в нас? Це в нас друге, це в нас іриска, правильно, дотик іриски. Ось така дотик іриски, і це я вже говорила, і це перше в нас білі квіти, та, говорила. Так, ось такі е, кремчики з останньої сторіночки і все. Тобто, моя посилочка закінчилася. Моя розпаковочка закінчилася. Ще з вами про те, що, бачите, тут запаковане, покажу вам. Запаковане, не показую, ну, якби такий кремчик. Тобто до вас ніхто, до, до вас ніхто його не відкривав. Так гарно, такий густий, бачите, густий такий, ніжний, ніжна консистенція, гарно а, наноситься, зразу відчувається зволоження. Ну і аромат – це аромат парфуму, такого, знаєте, вишуканого, дорогого, зразу такий аромат пішов, ну, просто так аж, ну, таке враження, що дуже-дуже такого елітного парфуму. Гарне зволоження відчувається, так, немає липкості, що саме головне, дуже швидко впитався. Я думаю, це вони всі будуть мега класні. Дівчатка, рекомендую, однозначно рекомендую е, якби ось ці засоби. Так, дивлюся, чи запаковано. Так, запаковано. Так, бачите, я не цей вам не показала. Воно запаковано, ось тут роз, розкриваєте і тут запаковано. До вас ніхто там не був. Це теж важливо. І зараз ще тут гляну. Так, така ж сама історія, теж запаковано. І що тут ще в нас? Ну, гель, він відкривається, прокручується, і тут теж воно гарно відривається. Де воно так відривається? Навіть не знаю, чи, чи я подужаю, бо він такий сильно закритий. І воно, о, відкрилося, бачите? І воно по колу І воно по колу <laughs> відривається. Не буду, бо воно мені лишу це для чоловіка, цю роботу. Ось так, тобто дуже гарно запаковано, тобто, ну, якби, що воно герметично, до вас ніхто цим не користувався. Дуже зручно, тому рекомендую кожному з вас пройти реєстрацію до мене в команду, отримати дисконт свій, отримати свої подарунки і отримати прям з заводу, заводу виробника товару. Тобто ви будете на всі сто відсотків впевнені, що завод передав прямо вам в руки, і воно ніким не підроблено, і ніхто на вас не заробляє. І це якісний сертифікований товар, тому, мої дорогі, рекомендую вам прямо з заводу замовляти і для себе. Це дуже вигідно, дуже круто. Радію, що в моїй команді все більше і більше людей, які так приєднуються і роблять замовлення самі для себе особисто. От, це наразі все. Дякую, що ви були зі мною. До наступних розпаковочок. Пам'ятайте, що ви можете прийти до мене в команду, робити собі замовлення і користатися тільки знижки, або почати разом зі мною працювати двома методами, якими телефонуйте, пишіть, і я вам розкажу і допоможу. А наразі прощаюся, цілую. З вами була я, ваша Мирославочка. Цьом-цьом, пока-пока.